У дванадцятому столітті в Японії утвердилася влада сьогунів, які були керівниками війська і формально призначалися імператором. Їхній вплив був настільки великим, що вони фактично самовільно керували державою, здійснюючи власну незалежну політику. За тривалі століття правління сьогунів Японія залишалася таємничою та закритою від усього світу країною, що суттєво гальмувало її еволюційний розвиток. Однак, коли у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році на престол зійшов новий імператор Муцухіто, уряд встав на шлях глибокої модернізації Японії, що передбачало ліквідацію військової диктатури. Але сьогун і віддані йому самураї не бажали позбуватися свого впливу і статусу, що призвело до запеклого і кривавого громадянського конфлікту. Сьогодні ми поговоримо про війну Бошін, а також про те, як вона завдала руйнівного удару по існуванню всього самурайського стану в Японії. У тисяча шістсот третьому році, після періоду важких внутрішніх міжусобиць, в Японії утвердилася влада останньої династії сьогунів в історії цієї країни. Нею був могутній рід Токугава, якому вдалося за короткий час навести лад у виснаженій спустошливими громадянськими війнами імперії. Японія була розділена на понад двісті п'ятдесят регіональних князівств, на чолі яких стали чиновники, відомі як даймьо. Всі вони мали автономію, але повинні були тісно підпорядковуватися сьогуну і бути відданими провідниками його політики на місцях. Для того, щоб жоден із даймьо не зміг навіть подумати про можливість змови проти свого правителя, всі їхні сім'ї утримувалися як заручники під загрозою страти. Це призводило до того, що даймьо фактично не мали ні ресурсів, ні можливостей виступати проти сьогуна, що зумовило встановлення стабільного військового режиму. Його основою і захисниками стали самураї, тобто воїни, які були віддані князям і утримували за свою службу оплату рисом. Вони були панівним і привілейованим соціальним станом у Японії, з яких формувалася державна адміністрація та армія для захисту внутрішнього порядку. Політика Токугави була спрямована на зовнішню ізоляцію Японії, яка мала забезпечити самобутність її культури та національного розвитку. Всім мешканцям країни було заборонено виїжджати за кордон, як і більшості іноземців прибувати на її територію. А тим, хто все ж опинявся в Японії, майже завжди загрожувала або смерть, або вигнання. Представники інших народів сприймалися японцями як варвари, чий рівень розвитку був набагато нижчий і відносини з ними є небезпечними і шкідливими. Як наслідок, японці проживали у практично повній закритості від зовнішнього світу, що суттєво вплинуло на їхню свідомість та умови існування. З плином часу суспільство втратило свої стимули до самостійного прогресу і почався період занепаду. У той момент, коли інші держави світу стрімко розвивалися, Японія через ізоляцію не тільки стояла на місці, але й слабшала через застарілу систему управління. Це поступово призводило до наростання напруги в народі, а особливо серед його провідних верств.
Поворотний момент для всієї подальшої історії Японії настав влітку тисяча вісімсот п'ятдесят третього року, коли до її берегів раптово прибули чотири американських військових корабля. На їхньому чолі стояв комодор Меттью Перрі, який мав завдання від уряду С Ш А розширити власні торгівельні ринки в Азії. Командувач флоту зажадав від Токугави відкриття японських портів для американців, а також започаткування спільних торгівельних відносин. Це спричинило шок у сьогуна та його урядовців, оскільки в них не було досвіду ведення переговорів з іноземцями, а також розуміння міжнародної політики. Окрім цього, присутність військових кораблів створювала для японців загрозу застосування сили, на яку технічно відсталій країні не було чим відповісти. Як наслідок, вони піддалися на американську пропозицію і наступного року підписали з ними угоду у селі Кавагама, яка фактично покінчила із зовнішньою ізоляцією Японії. Згідно з її умовами, японці почали відкрито торгувати з американцями, а невдовзі подібні угоди були укладені із Великою Британією, Росією та Францією. Однак початок активних торгівельних відносин з більш економічно розвиненими державами обернувся для сьогунату серйозними викликами. Японська система розрахунків рисом не могла зрівнятися з іноземними, які вже мали у своїй основі розрахунок монетами. Як наслідок, курс між цими видами валют був вкрай нерівномірний, а з плином часу рис перестав витримувати будь-яку конкуренцію. Ці фактори призвели до того, що самураї, японські купці і навіть регіональні князі почали стрімко занурюватися у борги, не маючи засобів для стабільного життя. Ще однією проблемою було становище війська, яке порівняно з іншими державами мало вкрай обмежені можливості. Самураї не володіли сучасною військовою тактикою і стратегією, а також не мали новітнього озброєння та техніки, яку вже використовували європейці. Кожен самурай служив власному регіональному князю і у випадку виступу господаря проти сьогуна вставав на бік господаря. Таким чином, військо не було єдиною силою, а фактично складалося із сотень окремих угрупувань, які в будь-який момент могли розпочати нову міжусобну війну. В умовах важкого внутрішнього становища авторитет Токугави і його керівництва почав стрімко падати. У середовищі японського суспільства і особливо у панівних верствах зародилася опозиція сьогуну, яка була готовою до рішучих дій. Ці чиновники, інтелектуали та самураї об'єдналися під гаслом «Шануймо імператора, виженемо варварів». Опоненти звинувачували сьогуна у здачі інтересів та суверенітету імперії чужоземним варварам, за що військовий диктатор мав поплатитися. Окрім цього, в умовах втрати сьогунатом своєї сили і впливу, активно втручатися у державну політику став імператор, який ще донедавна мав лише формальну владу. У тисяча вісімсот шістдесят третьому році він видав указ про розрив всіх домовленостей з іноземцями, але сьогунат відмовився його виконувати. Це ще більше загострило внутрішнє становище Японії, де розпочалися відкриті напади на європейських і американських громадян.
За короткий час напруга у відносинах між народами зросла до настільки критичного рівня, що західні держави навіть завдавали по Японії артилерійських ударів. Форпостом ворожих Токугаві сил стали південно-західні японські князівства, а саме Чошу і Сацума. Їхні лідери розуміли, що вигнання європейців та американців з країни загрожує серйозному конфлікту з ними. А тим часом на фоні посилення своєї армії у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Токугава організував каральний похід проти головного бунтівного князівства Чошу. Проте безпосереднім поштовхом до збройного зіткнення опозиції з Токугавою став прихід у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році на імператорський трон нового володаря Муцухіто. Він проголосив настання епохи Мейджі, тобто просвітленого правління, мета якого була у докорінній модернізації Японії. Імператор і його оточення усвідомлювали, що Токугава і його режим поставив країну на межу соціальної і політичної катастрофи. Тому вони вирішили ліквідувати сьогунат і розпочати широку кампанію реформ, які ввели державу до рівня розвитку цивілізованих країн Європи і світу. Під впливом нової ситуації сьогун спробував провести тактичний маневр і таким чином зберегти владу для свого роду. У листопаді Токугава добровільно передав важелі управління країною імператору, розраховуючи, що останній в обмін на це введе його у склад нового уряду. Однак імператор не збирався цього робити, цілком розуміючи, що сьогун повністю втратив свій авторитет серед більшості князів з держави. Як наслідок, Муцухіто видав указ про ліквідацію сьогунату, а також усунення всього роду Токугава від управління Японією. Це стало справжнім шоком для військового правителя і його сподвижників, які не могли змиритися з повною втратою свого впливу та статусу. Саме тоді Токугава Йошінобу прийшов до висновку, що без силової боротьби він і його рід після стількох сотень років панування підуть у забуття. сімнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року Токугава Йошінобу відкрито заявив, що не згоден з рішенням імператора усунути його від влади, і попросив володаря скасувати документ. Водночас з цим сьогун збирав вірні собі війська до походу на імператорську столицю Кіото, яка нещодавно була зайнята опозиційними силами. Вже наприкінці січня, не дочекавшись змін у поглядах імператора, армія Токугави взяла курс на місто. Її чисельність складала близько п'ятнадцяти тисяч осіб, які надали віддані сьогуну князівства Кувана і Айдзу. Окремо могутню силу становили підпорядковані особисто Токугаві елітні підрозділи Шінсенгумі. Однак, незважаючи на свою велику кількість, лише меншість цих воїнів була знайома з новітньою тактикою бойових дій і навчалась французами. Більша частина армії складалася із звичайного самурайського ополчення, яке продовжувало воювати мечами та іншою холодною зброєю ближнього бою. Воно не знало сучасних методів дій у наступі та обороні, а також не мало що протиставити вогнепальним засобам. Натомість опозиційні сьогуну армії південно-західних князівств Сацуми і Чошу, на бік яких перейшов і лідер володіння Тоса, мали значну перевагу.
Вони налічували близько три тисячі блискуче вишколених європейцями воїнів на чолі із авторитетними воєначальниками Сайго Такаморі та Омура Масуджіро. Їхні солдати мали на озброєнні артилерійські гаубиці, а також сучасні гвинтівки і американські кулемети системи Гатлінга. І хоч кількість живої сили з обох сторін була вкрай різною, вже у першому бойовому зіткненні технічна першість опозиції стала вирішальною. двадцять сьомого січня армії сьогуна і повсталих князівств зіткнулися поблизу містечок Тоба і Фушімі, які розташовувалися на південних підступах до Кіото. Війська Сацуми, Чошю і Тоси одразу ж зустріли супротивника масованим артилерійським і стрілецьким вогнем, що занурило самураїв у психологічний шок. Токугава здійснив кілька спроб атак на ворожі війська, але його воїни, здебільшого використовуючи мечі, часто не мали шансів навіть дійти до їхніх позицій. Наступного дня по силах сьогуна було завдано ще одного спустошливого морального удару, який фактично зруйнував їхню волю до боротьби. Імператор Мейджі проголосив опозиційні армії урядовими військами Японії, а всі інші формування визнав протизаконними і ворожими трону. Це спричинило майже цілковиту деморалізацію самураїв Токугави, які тепер не відчували, що ведуть боротьбу за праведну справу, оскільки воля імператора була священною. Як наслідок, двадцять дев'ятого січня новостворена імператорська армія на чолі із принцем Комацу Акіхіто розгорнула широкий наступ і повністю розбила сили сьогуна. Зважаючи на це, Токугава зрештою був змушений відступати до себе в столицю місто Едо, фактично втративши увесь контроль над заходом Японії. Перебуваючи у важкому становищі, сьогун спробував заручитися тіснішою підтримкою іноземних держав свого режиму. Останні, побоюючись, що імператор може скасувати всі укладені з японцями торгівельні угоди, згодилися допомогти Токугаві. Між сторонами була підписана політична декларація у місті Кобе, згідно з якою західні держави визнавали сьогунат як єдиний законний уряд Японії. Але майже одразу після цього імператор повідомив іноземців, що він не збирається скасовувати з ними торгівельні відносини, а також порушувати їхні привілеї в Японії. Під впливом такого повороту подій західні країни змінили свої погляди і відмовилися від підтримки будь-якої сторони у японському конфлікті. Це стало черговим ударом по спроможностях Токугави чинити опір імператору, але він був трохи розбавлений перемогою флоту сьогуна у першій морській битві. Вона відбулася двадцять восьмого січня, коли два військові кораблі князівства Сацума раптово потрапили у засідку на південь від містечка Акаші. Одне із суден змогло прорватися на великій швидкості, але інше було серйозно підбите і затоплене командою біля міста Уїдзакі. Це була єдина успішна військова кампанія флоту сьогуна, яким командував адмірал Еномото Такеакі, але вона фактично не мала жодного впливу на загальний хід війни. Таким чином, до настання весни становище Токугави і його військ стало вкрай напруженим, що, як виявилося, було лише початком.
Друзі, базована історія продовжує набір учнів на власне навчання для підготовки до ен ем те з історії та математики. Спеціально для вас ми підготували анімовані лекції, які без проблем допоможуть розібратися без нудного зубріння. Окрім цього, ви отримаєте короткі конспекти, презентації, шпаргалки дат, а також інші цінні матеріали. Але найголовніше – це практика. Для якісного закріплення матеріалу ви готуватиметеся разом із менторами. Ці уроки інтерактивні та захоплюючі, тож ви з легкістю розберете найскладніші теми. А ще на вас чекає багато тестів та імітацій справжнього ен ем те, щоб ви почувалися комфортно та впевнено на іспиті. І найкраща новина – зараз навчання доступне по знижкових цінах. Зараз місяць навчання коштує лише шістсот дев'яносто гривень, однак ця пропозиція має обмежений термін. Тому поспішіть, переходьте в наш Instagram та напишіть кодове слово «база» у Дірект. Не втрачайте шанс вивчити історію та математику легко і ефективно. Цілковита перемога імператорської армії у битві при Тоба-Фусімі спонукала її сили рухатися далі на північ до серця сьогунату, а саме міста Едо. Зрештою, їм назустріч особисто виступив командувач елітного формування Шінсенгумі Кондо Ісамі, чиї сили нараховували близько трьохсот воїнів. Але вони ніяк не могли зупинити кількатисячні добре озброєні війська імператора, які рухалися трьома колонами і мали нагоду для будь-якого маневру. Як наслідок, Кондо Ісамі, розуміючи, що у нього немає жодних шансів вистояти, скерував своїх воїнів до замку Кофу, де сподівався організувати стійку оборону. Однак трьохтисячний імператорський загін на чолі із Сайго Такаморі випередив їх і зайняв замок першим. Таким чином, загони сьогуна фактично опинилися у пастці і були змушені задля порятунку прориватися у сторону міста Кацунума. Але двадцять дев'ятого березня армія імператора наздогнала їх і тут, перекривши всі шляхи для подальшого відступу. Маючи тотальну технічну і людську перевагу, урядові сили повністю розгромили ворожий загін, знищивши близько двохсот його самураїв. Далі на шляху імператорських військ стало місто і замок Уцуномія, який лише нещодавно перейшов під контроль сьогуна. Вже одинадцятого травня урядова армія у складі самураїв із дев'яти князівств підступила під замок, який обороняли набагато менші і слабше озброєні захисники. Однак перша спроба штурму виявилася невдалою, що було наслідком серйозних укріплень і вдало зайнятих позицій оборонцями. Але цілковита перевага армії імператора не залишила сумнівів у кінцевому результаті протистояння за контроль над замком. чотирнадцятого травня, значно збільшивши натиск, міцні замкові стіни впали, і надвечір захисники припинили опір. Сьогун опинився у критичних умовах, оскільки йому вже нічим було стримувати безнадійно переважаючу у всіх аспектах імперську армію. Останнім бастіоном опору у центральній Японії стало місто Уено, де в місцевому замку окопався сам Токугава і двохтисячний загін вірних вояків.
Урядові війська підійшли до нього четвертого травня і безперешкодно взяли в облогу. Але прорватися крізь його стіни вдалося лише наприкінці дня, оскільки місцеві самураї чинили фанатичний опір, розуміючи свою приреченість. Але шансів переламати хід війни на свою користь у них не було, і цього ж дня Уено було захоплене. Бунтівний сьогун Токугава Йошінобу був заарештований і замкнутий під домашній арешт. Паралельно з цим частина урядової армії майже без опору зайняла столицю сьогунату місто Едо. Всі вцілілі війська повстанців разом із флотом адмірала Такеакі евакуювалися на північ країни, де мали намір розгорнути проти імператора новий фронт. Таким чином, хоч з Токугавою і було покінчено, сама війна не припинилася, а лише перейшла у нову фазу. Під контролем імператора Мейджі опинилася більшість території Японії, і тепер залишалося зламати опір північних князівств. Останні, серед яких були Сендай, Йонедзава, Айдзо, Щонай і Нагаока, об'єдналися у спільну військову коаліцію, відому як Північний Союз. Вони залишалися відданими справі останнього сьогуна, оскільки не хотіли втрачати самостійність, а місцеві самураї своїх привілеїв та суспільного статусу. Загальна кількість сил, виставлених на боротьбу із імперською армією, налічувала близько п'ятдесяти тисяч солдатів, а також кораблі адмірала Такеакі. Але хоч кількість людських сил була вражаючою, їхнє оснащення та володіння сучасними методами ведення війни залишилося вкрай поганими. Вони майже не мали артилерії, а та, яку застосовували, мала дерев'яну конструкцію, що вже після кількох пострілів повністю ламалась. Єдиним винятком були війська князівства Нагаока, які мали вишкіл і достатню кількість сучасних французьких гвинтівок із кулеметами Гатлінга. Але це не могло жодним чином покращити здатність Північного Союзу на рівних протистояти армії імператора, що виявилося вже у перших зіткненнях. Вже у травні тисяча вісімсот шістдесят восьмого року урядові війська увійшли на територію князівства Нагаока, де зустрілися із місцевими воїнами у битві при місті Хокуецу. Новітнє європейське і американське озброєння, а також тактика і добрі укріплення сприяли тому, що захисникам вдалося стримати натиск суперника. Але вони не очікували, що на початку липня імператорська армія несподівано атакує з тилу, висадивши морський десант у самій Нагаоці. Центр одноіменного князівства було підпалено, що спричинило хаос серед його мешканців, який дозволив атакуючим військам підкорити населений пункт. Падіння Нагаоки призвело до того, що опозиція втратила ключову морську гавань, яка більше не могла бути використана як логістичний шлях. А тим часом армія імператора перемкнула свої зусилля на місто Айдзу, яке фактично було головним центром опору півночі. Удар був нанесений через так званий Бонарський прохід, де оборону тримали сімсот елітних воїнів Шінсенгумі за підтримки двох тисяч солдатів Союзу. Але сили монархістів нараховували аж п'ятнадцять тисяч вишколених вояків, які здолали запеклий опір оборонців всього за один день.
Цей розгром призвів до розколу Північного Союзу зсередини, а також поспішної евакуації всіх боєздатних частин флотом адмірала Такеакі на острів Едзо. Таким чином, єдиним бастіоном повстанців залишилося місто Айдзо, а ядром став місцевий замок Вакамацу, який утримували п'ять тисяч воїнів. Лідер тамтешнього князівства, розуміючи, що опинився на самоті, наказав провести мобілізацію всього населення. На захист головного міста встали майже всі чоловіки краю, що, однак, не могло змінити сумної долі цієї військової кампанії. Армія імператора підійшла до міста і оточила замок всередині жовтня, кілька разів намагаючись проламати його стіни. Однак фанатичний спротив самураїв і звичайних містян не дозволяв урядовим силам здобути швидкий успіх. Зрештою, вони перестали марно намагатися штурмувати укріплення і зайняли тривалу облогу, маючи намір виморити оборонців голодом. Як наслідок, такий жорстокий метод спрацював, і вже шостого листопада захисники замку Вакамацу, витративши майже всі засоби для опору, капітулювали перед імператором. Таким чином, північна частина Японії була фактично підкорена, а останні вцілілі підрозділи опозиції засіли на острові Едзо. Саме туди і була тепер звернута увага влади в Токіо, місті, яке ще донедавна носило назву Едо і було центром могутнього сьогунату. Після того, як Північний Союз зазнав повної поразки від руйнівних ударів армії імператора, залишки вцілілої опозиції вирішили продовжити боротьбу. Вони на чолі із адміралом Еномото Такеакі евакуювалися на острів Едзо, зараз відомий як Хоккайдо. Там повстанці п'ятнадцятого грудня утворили власну незалежну державу, яка отримала назву Республіки Едзо. Її президентом, який був обраний на перших вільних виборах в історії Японії, став сам адмірал Такеакі, як найбільш авторитетна постать руху опору. Цю нову державу навіть визнала Франція та Велика Британія, однак жодної суттєвої зовнішньої підтримки їй надано не було. Однак поряд із цим в опозиції були досить серйозні, хоч і невеликі військові сили для можливого спротиву вторгненню ззовні. Їхньою головною перевагою була наявність кількох тисяч французьких радників та офіцерів, яких очолював Жюль Брюне. Вони займалися підготовкою солдатів сьогунату і в умовах наступу імперських військ були змушені відступати разом зі своїми союзниками. Французькі фахівці брали пряму участь в організації Збройних сил Республіки Едзо, які були зведені у чотири бригади на чолі саме із французькими офіцерами. Окрім живої сили, задля захисту узбережжя біля міста Хокодате було збудовано глибоко ешелоновані укріплення, ядром яких стала так звана п'ятибастіонна фортеця. Однак їй так і не судилося врятувати молоду державу від цілковитого поневолення.
І хоч адмірал Такеакі звертався до імператора Мейджі із пропозицією замирення, останній відкинув таке вирішення конфлікту. Але перший удар у березні тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року спробували завдати все ж повстанці, намагаючись розгромити імператорський флот у бухті міста Міяко. Знищивши його, вони сподівалися позбавити Токіо можливості організувати вторгнення на Едзо, для якого були необхідні бойові судна. Згідно з розробленим планом, повстанці мали атакувати ворожі кораблі трьома своїми суднами під чужим прапором. Однак через шторм і технічну несправність у бухту прибув лише один корабель Республіки Едзо, який для маскування мав над собою прапор С Ш А. Тільки підійшовши до борту флагмана імперського флоту броненосця Котецу, повстанський корабель раптово атакував його. Однак сил його одного було вкрай недостатньо, і знищивши лише кілька інших ворожих суден, він був змушений відступати під шквальним вогнем. Як наслідок, флот острівної держави був суттєво ослаблений, що не дозволило ні позбавити Токіо сил для морської атаки, ні організувати дієву оборону. Вже четвертого квітня у відповідь на зухвалу атаку на флот семитисячна імператорська армія висадилася на острові Едзо, здолавши опір малочисельних оборонців. На початку травня була оточена знаменита п'ятибастіонна фортеця, гарнізон якої не мав достатніх засобів для її тривалого утримання. Більше того, повстанців несподівано покинули французькі фахівці, які побоювалися загибелі або полону, який загрожував гострим дипломатичним скандалом з Японією. Зважаючи на це, місцеві воїни опинилися на самоті перед повністю домінуючою і безжальною силою. Доля захисників була вирішена сьомого травня, коли імперський флот пробився у бухту міста Хакодате і майже повністю розгромив морські сили Едзо. Як наслідок, республіка опинилася практично незахищеною, і адмірал Такеакі ухвалив складне рішення здатися на милість Токіо вже через десять днів, що означало настання нової історичної епохи в житті країни. Вся держава опинилася під контролем імператора Мейджі, який невдовзі розпочав кампанію глибоких реформ усього суспільства. Їхніми результатами стало майже цілковите зникнення самураїв як соціального стану, як і пережитків відсталого феодального минулого. Японія згодом перетворилася на одну із найбільш могутніх світових держав як в економічному, так і військовому планах, що сповна відчули як азійці, так і європейці з американцями. І хоч доля шляхетних самурайських воїнів і була трагічною, їхні традиції продовжують жити глибоко у свідомості японського народу, навіть у наші дні. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте спонсорами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!